Сьогодні у Подільську справжнє свято байкерів. Організовано вони проїхали по всьому місту і зустрілися тут, на Кагатних полях, аби не тільки поспілкуватися і помірятися силою, а отримати ще велике задоволення від цього виду спорту. Дійсно, близько вісімдесяти учасників на п'ятдесяти байках стартували з мікрорайону військового містечка. Це було досить яскраве видовище. Звичайно ж, цьому передувала бесіда з учасниками заїзду з правил дотримання дорожнього руху з метою попередження нещасних випадків. Після цього хлопці на своїх залізних конях вирушили в дорогу. Потрібно зазначити, що це було відкриття мотосезону клубом «Мотоподільськ» за участі не тільки подільських байкерів, а й з Балти, Березівки та Одеси.
Подільською громадою виділено їм майданчик для того, щоб вони відшліфовували свою майстерність. Знаходиться він за територією Подільської громади, тобто мешканцям це заважати не буде. Вони гарний простір, який вони самі особисто облаштували, і у них буде змога спілкування, розвитку цього напрямку, так, і е, підняття свого рівня швидкості їзди. Я думаю, що це гарна ініціатива. Громада завжди підтримує гарні ініціативи, а тим паче, коли це пов'язано з молоддю, адже за ними наше майбутнє. Тому впевнена, сьогоднішній мотопробіг, сьогоднішнє їх відкриття невеличкого для них майданчика – чудова подія і гарний вихідний день, який вони з користю проведуть.
З метою безпеки колону супроводжували дві патрульні поліцейські машини. Байкери прямували вулицями міста з прапором України та власним прапором клубу «Мотоподільськ». Деякі подільчани з захватом спостерігали за незвичною колоною і намагались навіть сфотографувати цю подію на згадку. Різновікові учасники від п'ятнадцяти до шістдесяти років, об'єднані одним спільним захопленням швидкої та захоплюючої їзди на двоколісному, проїхали з військового містечка на Черемушки, повернули до мікрорайону Цукровий завод, а потім звідти попрямували на Кагатні поля, які їм надала міська влада для проведення заходу. До речі, потрібно подякувати тим хлопцям, котрі близько неділі готували тут доріжки. Це Станіслав Обух, Михайло Жадобкін, Іван Лунгу, Володимир Смоляр. Аби сьогоднішні учасники отримали неперевершені емоції.
Це неймовірно, це не передати словами, це неможливо. Це настільки захватуюче, це не знаю, я там бабочки в животі, <laughs> особливо на швидкості, це, це дуже класно.
І не страшно ніколи?
Ні.
З таким же захватом про сьогоднішній захід говорили і інші учасники, як от, наприклад, Іван. За його словами, на мотоциклі він катається років п'ятнадцять, тому і донечка, і дружина досить сміливо почуваються поруч з батьком, бо опираються на його надійне плече. В захваті від свого байку і Олександр, в котрого вся сім'я, за його словами, прихильники швидкої їзди, і дружина, і навіть донечки.
Вдячні за таку організацію. Дуже дякуємо що є таке развлечення, е, людей багато, це нас сплочає. Дуже, дуже дякую, дуже приємно.
Для більшості учасників цього заходу байк – це справжній товариш, і їзда на ньому викликає неабиякий захват, а для декого це довгожданна реалізована мрія дитинства.
Дуже добре, треба збиратися, треба молодому поколінню показувати, що мотоцикл це не є е, щось таке. Мотоцикл має бути, будь-який мотоцикліст має поважати правила дорожнього руху, особливо в городі, в місті, тому що ми їздимо на, на різних мотоциклах, а до нас відносяться одинаково. По поведінки одного можуть потім засуджувати всіх. Це, це для настоящих чоловіків.
Також для сьогоднішніх учасників «Мотоподільськ» був організований конкурс «Моторавлики». Його мета – навчити учасників їздити повільно, бо переможцями стали саме вони і отримали дипломи і солодкі подарунки. Безпосередні організатори сьогоднішнього свята, ними стали підприємець Олег Обух та депутат міської ради Тарас Левченко, при активній підтримці міської влади зуміли організувати справжнє яскраве свято, де після різноманітних заїздів, як годиться, на всіх присутніх чекала смачна шурпа і шашлики. Отож і вражень, і неперевершених емоцій було через край.
Очень классно. Мне нравится очень.
Спасибо, я же говорю, что местным властям, которые выделили, что поддерживают, дали разрешение. Ну, если еще будут дальше как бы спонсировать или там как бы помогать в этом развитии, я буду просто благодарен.
Ось так наші депутати вміють організовувати гарні свята для молоді і не тільки. Будь ласка, розкажіть, чи важко було це зробити?
Було б бажання. Важко не зробити. Було б бажання. Організаційні питання важкі, але можна, можна робити. Було б тільки бажання, що я можу сказати.
Мета цього заходу?
Допомогти молоді розвиватися у вірному напрямку, щоб вони займалися спортом, займалися своїм хобі.
Відчувала, що свято вдалося, і, за словами організаторів, це тільки гарний початок, у якого буде не менш красиве продовження. А сьогодні всі байкери мріють про одне.
Перше, що хочеться, щоб закінчилась скоріше війна, але і потім ми так класно туснули б ми разом, всі всі разом, такою веселою компанією. Це буде дуже, дуже добре.
Тож сподіваємось, що всі мрії українців обов'язково здійсняться. І тоді клуб «Мотоподільськ» відсвяткує перемогу в повному складі друзів, однодумців і прихильників. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».